"Русалка" Леся Українка. Поема в народному стилі. Розділ перший. Коло річки у садочку маленька хатина. У хатині чорноброва молода дівчина, щовечора, як зіронька, до місяця сходить. Молода дівчинонька в садочок виходить, тож виходить сама з хати в ясную нічку, а тим часом козаченько перепливе річку. Як приверне к бережечку, човничок прив'яже. Уклониться дівчиноньці, добрий вечір скаже. По садочку собі ходять, за руки візьмуться, розмовляють та радяться, коли поберуться. Ой, коли ж ми поберемось, дівчинонько роже, у осени козаченьку, як Бог нам поможе. У коханій розмовоньці швидко ніч проходить, блідний місяць, гаснуть зорі, і сонечко сходить. Сіда хлопець у свій човник та бере весельце. Стиснув ручку, махнув веслом. Прощай, Ксеню, серце. Осінь надходить, літо минає. Вже ж за дівчину козак не дбає, вже старостоньки скрізь походжають, Ксенину ж хату вони минають, йдуть до сусіда в новую хату, сватають в його дочку багату. Чує Оксеня смутну новину, що свата милий іншу дівчину. Уже сьогодні їх заручають, а через тиждень і повінчають. Наче байдужа дівчина ходить, вийде ж в садочок та сльози ронить. Рушнички шиті лежать у скрині, вже не клопочуть вони дівчини. В журбі та в тузі тиждень минає, по селу ж ходить та молодая, в кожну хату вона вступає, на дівич вечір дружок збирає. І до Оксені заходить в хату, тож на весілля її прохати. Прошу, сестрице, тебе, голубку, за старшу дружку до мене, любку. Не можу, серце, я бірадніша, за дружку у тебе хай стане інша. Отак, сестрице, отак мовляєш. Певне, мене ти більш не кохаєш? Не гнівай, серце, за мої речі, прийду сьогодні на дівич вечір. Тебе, сестрице, я не забуду, за старшу дружку у тебе буду.
Згодилась, прийде, хоч тяжко дуже, вдасть перед милим, що їй байдуже. Йде молодая весела з хати, смутна Оксеня випроважати. У суботу в молодої та великий збір, тож сходяться подруженьки до неї у двір. За столом же молодая сіла на посад. На лавочках всі дружечки посідали в ряд. Старша дружка жалібної почина співать, виспівує, і на очах слізоньки тремтять. Червона калинонька, а біленький цвіт. Ой, чи не жаль тобі, Галю, молоденьких літ? Ой, час пора, отець мати поблагословить, ой, час пора, молоденький та гілячко звить, і гілячко, і віночок, вже вити пора, а іще ж то барвіночку для вінка нема. Старша дружка по барвінок додому піде, бо кращого барвіночку немає ніде. Пішла з жалем дівчинонька та у свій садок, щоб нарвати барвіночку інший на вінок. Рвучи його журливою, пісеньку співа, за сльозами ледве може вимовлять слова. Барвіночку, мій хрещатий, зелений дрібний, ой, я ж тебе викохала, хороший, рясний, я ж садила, поливала тебе навесні, я ж думала, на віночок здасися мені. Здався тепер барвіночку, не мені, другій, бодай би засох, бодай би зав'яв барвіночку мій. Тож нарвала барвіночку, віночок звела, походила по садочку, над річку пішла, подивилась у водицю на личко своє, тихо-тихо промовила: горенько ж моє, врода моя хорошая, навіщо ти цвітеш? Без доленьки на сім світі марне пропадеш, нема щастя, нема долі, лиш врода сама. І кохання зневажене, дружини нема. Забув мене мій миленький, іншу полюбив, і навіки мою долю та й занапастив. Тож він завтра із другою піде під вінець, а я собі під водою знайду вже кінець. Промовила теє слово, стала на горбок. Нема, нема дівчиноньки, лиш пливли вінок. Вже ж минуло з того часу аж 3 довгі роки, як втопилась дівчинонька у річці глибокій, гуля всюди тая слава, та вже перестала, а дівчина під водою русалкою стала. Та немає русалонька і там супокою, не втопила свого лиха навіть під водою. Чи таночок з русалками при місяцю водить, то все їй той козаченько з мисленьків не сходить, або сяде, чеше коси у темному гаю, її ж думка круг хатини милого витає.
Всі русалки, мов рибоньки, веселі й грають, а у неї завжди хмари чоло укривають. Тільки ж тої і розваги, як молодик зійде. Проти хати миленького на бережок вийде, вийде, ходить по бережку, тихенько співає. Чи не вийде милий з хати, усе виглядає. А як зайде місяченько, почина світати, тихо пливе русаленька в підводні палати. Як навесні починає крига розставати, збираються русалоньки до моря гуляти, пливе з ними і дівчина гуляти до моря, у чужий край, у далекий тікати од горя. Не втече пак, ніщо її вже не розважає, навіть і там, в чудовому південному краю. Її сестри на дні моря по пісочку ходять, шукають перлів та коралів і таночки водять. Веселі, безжурні ті легкі таночки. То граються із рибками, то роблять віночки, вона ж сидить геть окремо, до їх не вступає, та безкраї свої думки думає, гадає, дожидає, коли з того хорошого краю повернуться русалоньки до рідного гаю. Діждалася, вертаються русалки додому. В темну нічку серед бурі, блискавиці й грому. Та й у серці в русалоньки спокою немає, і грім отой немов її трохи розважає. Вернулася, а тим часом вже літо настало, а там жнива, бо й жито поспівати стало, і виходить русалонька в поле виглядати, чи не вийде її милий на лан жита жати. Вийшов милий з дружиною на лан жито жати, і дитинку під копою положили спати. А сами серпи побрали і постать займають, та вдвох собі легесенько любо розмовляють. Русаленька на ту пару тільки подивилась, змінилась у личеньку, за серце схопилась, потім знову подивилась, промовила тихо: Побрався ти, козаченьку, та на своє лихо. Не завжди там буде щастя, де твоя хатина. Зостануться сиротами жінка і дитина. Будеш знати, козаченьку, як русалка любить. Скоро ж тебе те кохання з цього світу згубить. Те, мовляла, отпливала у свої палати і милого не ходила більше виглядати. Стала слава на все село, стали поговори, все за того козаченька, за чорні брови. Ой, казали, говорили по всім селі люди, то вже з того козаченька нічого не буде. Як день Божий смутний ходить та думку гадає, та щоночі йде над річку до темного гаю. Славлять люди, і дружина журиться, бо знає, чого милий у гай темний щораз доходжає.
То в гай ходить, то в садочок, де жила дівчина. Бачить мила й знає добре, чия то причина. Не вважає козаченько на ті поговори, в його серці туга в'ється та лютує горе. Пішов якось у садочок у місячну нічку, походив там коло хати, потім в гай над річку. Пішов, ходить бережочком та думку гадає. Все дивиться на річеньку, очей не спускає. В той час вийшла русалонька трохи погуляти, потім сіла коло річки косоньку чесати. Побачила козаченька, неначе зраділа, усміхнулась, лиш на личку щось дуже збіліла. Ходить смутний козаченько та думку гадає, а русалка чеше коси та пісню співає. Любий козаче, чого ти ходиш, смутний по темному гаю? Слухай, козаче, пісню русалки, тож я для тебе співаю. Ой, чи забув ти, серце козаче, пісню, що мила співала? Ой, чи забув ти тую дівчину, що тебе вірно кохала? Коли забув ти, чого ж ти ходиш, дивишся пильно у воду, наче шукаєш у тій водиці загублену милою вроду? Ох, не забув ти, козаче серце, пісні, що мила співала. Ой, не забув же тої дівчини, котра так щиро кохала. Як не забув ти, ходи до мене, я твоя перша мила. Зраду забуду, любити буду тебе, як перша любила. Я вже не тая, що була перша, лиш не забула кохати. Я вже русалка і під водою маю осяйні палати. У мене палати краще од царських із дорогого кришталю. У мене віночок з чистого злота, з перлів дрібних та коралю. Все те для тебе дам я, козаче, тії палати віночок, всіх зберу подруг, будем для тебе легкий водити таночок. Любий козаче, йди ж ти до мене, я твоя перша мила. Зраду забуду, любити буду, так як перша любила. Козак слуха тую пісню, слуха умліває, а русалонька до нього руки простягає. Біжить милий до русалки та й не добігає, бо із річки русалочок юрба випливає. Обступили козаченька, в гаю залунало, наче крик, неначе регіт, далі тихо стало. Тихо-тихо з неба світить промінь місяченька, сидить та й русалонька біля козаченька. Похолонув козаченько, не чує, не баче, як над ним його кохана вбивається, плаче.
Чи се ж тії карі очі, що я цілувала, чи ще теє біле личко, що я милувала? Ой, чи все ж той козаченько, що я виглядала? Вже ж не гляне він на мене, дарма виглядати. Вже ж моєму миленькому світу не видати, не озветься до своєї любої дівчини. Він німий лежить, холодний з моєї причини. Ой, забула б я, мій милий, і горе, і зраду, лиш устав би ти до мене, дав мені пораду. Нещаслива годинонько, що ж я наробила? Ой, навіщо ж свою долю та й занапастила? І знов тихо з неба світить промінь місяченька, ломить руки русалонька біля козаченька. Волинь, село Колодяжне, 1885 року. Ну ось і все. Обов'язково діліться враженнями від цієї поеми в коментарях. Ну, як завжди, з вас підписка і вподобайка. До зустрічі у наступній історії. З любов'ю, ваш Шепіт Тіней.